Hator Quasar Wireless. Флагман, найдорожча мишка у лінійці, найкращий сенсор серед гризунів компанії і все ще немає жодного огляду на YouTube? Давайте розбиратися. Швиденько пробіжимося по комплекту поставки. Жовта брендована коробочка традиційна для Hator. Усередині ми знайдемо гризуна, кабель, у гризуні передавач, комплект запасних глайдів та інструкцію. Розміри: довжина сто двадцять два, ширина шістдесят п'ять, висота тридцять дев'ять. І все це в міліметрах. Вага вісімдесят вісім грамів. Форма мишки симетрична, з трошки утопленими всередину боковинками для зручності та двома боковими кнопками з розташуванням під праву руку. Шульги теж зможуть її користуватись, але доступ до цих кнопочок буде обмежений. Точно розрахована для кігтя або хвата пальцями. Проте може бути нормальною для хвату усією долонькою, треба тестувати за можливості. Наприклад, у шоурумі Зона п'ятдесят один у вашому місті. Миша чорна, без підсвітки на корпусі, що відрізняє її від своїх сестер у лінійці мишок. Пластик достатньо якісний, від бруду без проблем можна буде позбавитися. Кнопки ел ка ем та пе ка ем відокремлені, як в принципі і на молодшій моделі Pulsar. По формі і концепції мені трошки нагадує Logitech G Pro, але точно не Superlight, бо вага більша. Але при порівнянні безпосередньо двох моделей виявляється, що вони зовсім різні. Хід кнопок середній, при спрацюванні гучно клікають. Є невеликий люфт у ел ка ем та пе ка ем. Нічого кримінального. Але, на жаль, є деренчання колеса, особливо при русі вгору вниз, при бокових рухах помітно менше. Колесо покрито гумою, має чіткий хід та трошки тихіший клік при натисканні кнопки. На усяк випадок залишу трошки мишачих а ес ем ер.
Із дизайнних рішень тут хіба напис «Hator» на лівій боковині. Просто та естетично. Кабель під'єднується до миші через роз'єм ю ес бі Type-C. Практично і без проблем. Кабель на вид якісний і має оплетення. При підключенні не буде заважати вам продовжувати займатися вашими ігровими справами. Якщо подивитись на пузіко миші, нічого дивного або інноваційного ми не побачимо, але нам це й не потрібно. Маленькі глайди попереду, великий позаду, по центру розташований сенсор, а з обох боків від нього два перемикача – живлення та частоти відгуку і ді пі ай. Тепер трошки по характеристикам. Перемикачі основних кнопок Kailh джі ем вісім нуль, тобто на вісімдесят мільйонів кліків. Бокові кнопки теж Kailh, колесо F-Switch, перемикач під колесом Chenfeng. Акумулятор має ємність в тисячу міліампер годин та напругу в три і сім вольти. Сенсор PixArt пі ей дабл ю тридцять три сімдесят ді ем дефіс ті чотири к'ю ю. Використовувати девайс можна як у режимі з кабелем, до речі, пріоритетний навіть у разі підключеного передавача, а також через ю ес бі-передавач на частоті два і чотири гігагерци або через Bluetooth. До речі, на частоті два і чотири гігагерци чутно невеликий писк, якщо піднести до вуха мишку. Звичайно, для миші зроблено і своє програмне забезпечення, в якому ви зможете налаштувати всі клавіші, керувати макросами та вибрати необхідний ді пі ай та частоту опитування. Ще один приємний бонус – можливість налаштування висоти відриву. Мої перші враження – це топ за свої гроші. Не можу сказати, що я дуже багато часу провів в безпосередньому тестуванні, але мені цього достатньо, щоб зробити попередні висновки. Сенсор – бойова класика, питань до нього немає. Збірка, на мій погляд, достатньо якісна, особливо якщо брати до уваги ціну. На момент купівлі, а це двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять другого року, в зоні п'ятдесят один вона коштує тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це моя перша wireless миша, але я мав досвід гри на інших подібних, наприклад, на Logitech G Pro Wireless Superlight. Хочу сказати, що Hator Quasar Wireless дуже добре себе проявляє навіть у порівнянні з цим стандартом геймінгу, але різниця в ціні, як ви знаєте, дуже-дуже велика. Форма цієї миші мені підходить, в мене хват пальцями і я комфортно себе почуваю, граючи на ній. Попри вагу у вісімдесят вісім грамів, не відчувається дуже важкою. Звичайно, коли під'єднана ще й кабелем, то відчувається трошки важчою. По роботі акумулятора ще сказати нічого не можу, але я впевнений, що все буде окей. Якщо що, обов'язково напишу про це в описі під відео або у секції коментарів. Хочу відмітити, що програмне забезпечення наразі не відображає коректно заряд миші. Седж. Маю надію, що це пофіксять у майбутніх патчах.
Якщо робити короткий висновок, це достатньо гарний продукт в своїй ціновій категорії, який дозволить перейти на новий рівень ігрового досвіду, в шутерах зокрема. При цьому вам не треба витрачати дуже великі гроші. Вердикт: рекомендую.